Чи можна розірвати шлюб онлайн? Навіть під час війни українці продовжують укладати шлюб та приймати рішення про розірвання шлюбу. Зараз в Україні подружня пара, яка бажає розірвати шлюб, може подати заяву на розірвання шлюбу онлайн через суд або органи реєстрації актів цивільного стану РАЦС. Через РАЦС можна розірвати шлюб, коли подружня пара не має спільних дітей, які не досягли повноліття 18-річного віку. Ніхто не заперечує про розірвання такого шлюбу. Подати на розірвання шлюбу онлайн через органи РАЦС. Якщо особи визначились для себе, що найкращим варіантом для них буде оформлення розірвання шлюбу онлайн, то тоді вони повинні подавати відповідну онлайн-заяву через сайт Міністерства юстиції України. Для цього необхідно буде попередньо зареєструватись на сайті та надати чіткі копії таких документів: паспорт кожного із подружжя, свідоцтво про шлюб, документ про підтвердження оплати державного мита. З того часу, коли подружня пара подала відповідну онлайн-заяву на розірвання шлюбу через органи РАЦС, повинно минути не менше 30 днів. Після спливу цього терміну органами РАЦС встановлюється дата розірвання шлюбу, на яку подружня пара і повинна буде приїхати до органів РАЦС для того, щоб отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. Як подати на розірвання шлюбу онлайн під час дії воєнного стану в судовому порядку? Для цього необхідно подати заяву на розірвання шлюбу онлайн через систему «Електронний суд», попередньо в ній зареєструвавшись та оформити електронний цифровий підпис. Після реєстрації ви зможете заповнити всі необхідні документи для відкриття справи по вашій позовній заяві, а також сплатити судовий збір та прикріпити всі необхідні додатки. Після виконання усіх дій, вказаних вище, система надасть змогу відслідковувати стан розгляду вашої справи з можливістю отримання відповідних сповіщень про рух по справі. Але таке розірвання шлюбу можна назвати онлайн лише частково, оскільки у кінцевому випадку все ж таки потрібна буде ваша присутність для того, щоб отримати копію рішення суду в паперовому вигляді.